Як ти тримаєш все в голові?
А,
Як це вдається?
у мене дуже багато пристрасті заховано саме в цій професії, в моїй професії, в справі моєго життя. Інколи мені це боляче, ну це соромно говорити, але більше всього часу я приділяю в своєму житті оцій справі. І інколи мені соромно перед моєю дитиною і соромно перед моїм чоловіком. Бо начебто вони повинні стояти на першому місці. Я їх обожнюю, я приходжу, можу там кожного заціловувати. Е, там. Але я розумію, що я це роблю годину, півтори, дві, і потім ми засинаємо. А, а отут дуже, дуже багато пристрасті і дуже багато уваги, тому що не все одно. Бо мені здається, ми ж таке щось красиве створюємо. Ми естетику новітньої України даємо по-новому перепрочитаємо, які красиві жінки, які стильові люди. От мені здається, що ну, ми ж такий класний вклад робимо, і він такий помітний, і е, жінок робимо щасливими. Я хочу, щоб всі так сприймали, але ну, це такого, звісно, не може бути. Ось, і, звісно, зі мною ті люди, які з такою жагою пристрасті до цього ставляться. Вони зі мною крізь роки, я дивлюсь, от у мене там стоїть банда, от я дивлюсь на них, і я знаю, що вони зі мною там вже там більше хтось шість, хтось вісім, хтось дев'ять років.